Дев'ятий з'їзд Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України зібрав понад 150 делегатів від територіальних відділень організації та гостей з усіх регіонів України. До обговорення нагальних задач, удосконалення податкового законодавства та прискорення економічного зростання України долучилися почесні гості: міністр фінансів Олександр Шлапак, заступники міністра доходів і зборів Віталій Науменко та Володимир Хоменко. Це демонструє, що влада готова почути підприємців.
Влада абсолютно готова, але довші роки, коли підприємці не були почуті, призвели до того, що є певний елемент недовіри і неготовність самих підприємців конструктивно співпрацювати. От до цього я і закликав сьогодні з пропозиціями обов'язково ставити дуже предметні, обґрунтовані, правильні пропозиції, і ми обов'язково будемо до них дослухатися.
Асоціація платників податків України – одна з найвпливовіших громадських організацій, тому перед нею стоїть безліч важливих завдань. Це втілення власних ініціатив щодо покращення умов ведення бізнесу, підтримка розширення свободи підприємницької діяльності, демонополізація економіки. До всього, Асоціація платників податків втілює функцію критика та контролера влади.
Ми є порадник, ми є партнер для влади, і ми сьогодні чуємо на з'їзді, декларують наші колеги про те, що ми готові співпрацювати з владою. При умові, що декларація влади про реформування набуває реального змісту. Влада буде по-справжньому реформувати економіку, зокрема податкову сферу.
Наразі члени Асоціації платників податків активно приймають участь у діяльності робочих груп при різних ключових міністерствах.
До нашої думки прислухаються, ми вносимо конструктивні пропозиції, які досить часто враховуються. Якщо не враховуються, ми ведемо досить такі принципові дискусії з метою врахування саме думки платників, тому що ми представляємо саме думку платників податків.
Новим президентом Всеукраїнської громадської організації на позачерговому дев'ятому з'їзді асоціації був обраний Василь Матійчик. Він запевняє, Асоціація платників податків і в подальшому буде продовжувати докладати максимум зусиль до реформування податкової системи та забезпечення взаємної відповідальності влади та бізнесу з урахуванням думки платників податків.